Вітаю вас, любі діти! Сьогодні з вами ми будемо малювати котика по мотивам оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Ми будемо використовувати для цього нетрадиційну техніку малювання. Сьогодні на занятті нам стануть в пригоді такі допоміжні інструменти. А саме, підготуйте, будь ласка, два аркуші білого паперу формата А чотири, ножиці, олівець, шматочок губки, стаканчик з водою, серветка та фарби. Якщо ви вже приготували все, давайте ж розпочнемо нашу роботу. Подивіться, такого гарненького кошенятку ми з вами сьогодні намалюємо. Сідайте зручненько і, будь ласка, приготуйте. Ось таке гарненьке кошенятко у нас з вами вийде. Спочатку ми за допомогою олівця намалюємо контур кошенятки і за допомогою ножниць та, можливо, дорослого виріжемо ось такий гарний контур. Коли контур буде готовий і наш шаблон готовий до роботи, давайте ж змішаємо два кольори фарби. Це чорний та білий, для того, щоб у нас утворився сірий колір. Будь ласка, візьміть чорну фарбу та білу. Коли в нас уже з вами змішались кольори, ми будемо за допомогою губки заповнювати шаблончик. Спочатку кладемо наш шаблончик на, фар... на е, папір білого кольору. Зверху шаблончик намащуємо нашою сірою фарбою. Якщо вона густа, будь ласка, трішки змочіть е, пензлик водичкою. І тепер ось такими прим'ят, приминаючи рухами, ми будемо заповнювати весь шаблончик. Починаємо зверху, з вушок. Подивіться, як ми один за одним поступово зафарбовуємо всю територію нашого котика. Бачите, одною ручкою ми тримаємо шаблончик, іншою набираємо фарбу. Якщо десь замастилися, нічого страшного, потім витримось. Не забуваємо про хвостик.
Ось такий гарний малюночок у нас з вами виходить. Таке миле кошенятко. Подивіться, тепер знімаємо верхній шаблончик. Обережненько. Гарне кошенятко вийшло. Мені дуже подобається, а вам? Дітки, чому, чого не вистачає нашому кошенятку? Нашому кошенятку не вистачає мордочки. Для цього беремо фарбу білого кольору, набираємо на пензлик і обережно малюємо два овальчики посередині нашої мордочки. Гарно у нас з вами виходить. Якщо у вас трішки вони різного розміру, не хвилюйтеся, так навіть гарніше. Тепер ми можемо намалювати, що? Правильно, оченятка. Це будуть маленькі чорненькі гудзики. І носик. Чудово! А ще обов'язково маленький ротик. Молодці! І не забуваємо про вуса антенки. Для цього набираємо чорну фарбу і акуратно проводимо малесенькі полосочки. Подивіться, які гарні яскраві вуса пухнасті вийшли у нашого котика. Ви великі молодці! Дякую вам за старання. Хто додивився до кінця, став лайк. Чекаємо на вас на наступному занятті. Поділіться з нами своїми малюночками.